Отже, продовжуємо наш футбольний вікенд. Стартовий склад команди такий. У воротах перший номер Крючков Олександр. Стартовий свисток цього поєдинку. Шестерньов. Закидання вперед. Скидка під удару. Там уже один на дальній стійці. Обіграє все ж таки голкіпера і відкриває мій рахунок в цьому поєдинку. Намагаються пресингувати футболісти Білукса. Вихід з-під пресингу. Момент. Скидка в центр. Удар. І м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас Дмитро Анишко з передачі партнера. Цюпа намагався пробити в цьому моменті. В останній момент захисник ес де виносить м'яч на кутовий. Небезпечно зараз пробивав Олександр Крючков. М'яч пролетів повз ворота. Момент. М'яч залітає в сітку воріт. Цюпа. Вовк направо. Простріл. Можна пробивати в цьому моменті. Удару завдає у нас. І що ж, на цьому лунає свісток, сповіщаючи про те, що перший тайм цього поєдинку завершився з рахунком два один на користь Білукс. Білукс більше атакували, більше володіли ініціативою в першій половині зустрічі. Як Тож повертаємося до другого тайму футбольного клубу, в поєдинку між футбольними клубами BILUX та ес де. І що ми бачимо вже на десятій. Тож, голкіпер футбольного клубу ес де, перший номер Дмитро Возний, польові гравці десятий Анишко Дмитро, двадцять восьмий капітан команди Владислав Бонзик, сьомий Наровський Дмитро, шістдесят дев'ятий Живага Володимир, дев'ятий Касап Максим. Зараз момент. Видряпує м'яч, зберігає все ж таки м'яч для своєї команди. Краснянський фінтить. Момент, удар дальню стійку, і який же м'яч забиває двадцять сьомий номер. Намагався обіграти опонента Коцюба, зберігає м'яч для своєї команди. Аут. Під удар, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. три три. Віталій Краснянський зрівнює рахунок нашому поєдинку. Мав, мав нагоду Ігор зараз виводити свою команду вперед. Відповідь від ес де. Анишко завдавав удару. Гаврилюк знову сам в центрі поля. Фінтить. На одинадцять метрів. Передача в останній момент. Якби не Дмитро Возний, то все ж таки, я думаю, що м'яч би опинився в воротах футбольного клубу ес де. Крючков. сім секунд до завершення цього поєдинку. Остання атака. Шестерньов. Передача.
І на цьому лунає свісток арбітра, сповіщаючи про те, що все ж таки поєдинок між футбольним клубом «Білукс» та ес де закінчиться бойовою нічиєю з рахунком три три.